Михайло Пляцковський «Як песик Гавчик учився кукурікати». Почув якось Гавчик, як півень Кукурікс співає. І зробилося йому сумно. А чого ж це ми, цуценята, так не вміємо? Підійшов песик до співака і каже: "Навчи мене, будь ласка, кукурікати. Ти так дивовижно це робиш, що навіть сонечко вранці сходить на небо під твою пісеньку". "Що правда, то правда, – сказав півень. "Мій голос багатьом подобається. Мене навіть на платівку записали". "На платівку? Справді?" – здивовано вигукнув Гавчик. "Чесне півняче слово, – гордо відповів Кукурікс. "Платівка називається «Голоси птахів». Там іще якийсь там соловейко співає, якась там зозуля і я". "Я теж хочу на платівку, – зітхнув Гавчик. "Ну, гаразд, – пожалів песика півень. "Я буду кукурікати, а ти повторюй за мною". "Ой, я згоден, – зрадів песик. "Тоді починаємо, – скомандував учитель. Ку-ко-рі-ку. Гав, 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 повторив песик. "Так, щось не виходить уся пісенька одразу, – зауважив Кукурікс. "Давай за складами спробуємо". "Ну, давай за складами, – не вгавав Гавчик. Ку, гав, ку, гав, рі-ку, гав, гав. "Ні, – знітився півень. "Або я учитель поганий, або ти учень. Сам знаєш, ну не зовсім тямущий". "Ні, справді, не виходить у мене твоя пісенька, – похнюпився Гавчик. "А я так хочу, щоб мій голос теж на платівку записали". "Нічого, – заспокоїв песика Кукурікс. "Ти не подужаєш співати по півнячому, зате вмієш гавкати по собачому. І твоя собачу пісеньку неодмінно мають записати на платівку, ну тільки на іншу. І називатиметься вона «Голоси тварин». "От здорово!» – гукнув песик і завихляв хвостиком від радощі. "Ти дуже мудро все придумав. Тільки потрібно щодня репетирувати пісеньку, – попередив півень. "Та неодмінно, неодмінно, порепетирую, потренуюся, – гороїжився песик. І він став, наче заведений, гасати по двору, наспівуючи свою безконечну собачу пісеньку. Гав-гав, гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав-гав.